Шановні присутні, слава Ісусу Христу! Великий чоловік Йов згадує під час своїх страждань добрі часи, і він говорить, що коли Господь був зі мною, тоді діти мої були довкола мене. Шановна церква, ми сьогодні маємо свято, сімейне свято, церковне свято. Можливо, ми до кінця цього не усвідомлюємо, але наші діти, наші онуки довкола нас. Слава Богу! І сьогодні 4 сім'ї принесли своїх діток перед лице Господнє, і ми будемо молитися. Тому ми маємо сьогодні благословенний, добрий час, коли милість Божа, благодать виливається на всіх нас, конкретно на кожну сім'ю. І я хотів би перед тим, як ми будемо кликати наші сім'ї, щоб вони пройшли на це місце, щоб благословити, помолитись за них, порадіти разом з ним. Я хочу до громади звернутися і залишити нам одну думку, яку ми добре знаємо, але щоб обновити нашу віру і нашу пам'ять. На днях я читав книгу Суддів і зустрів там ось такий текст із другого розділу, другий розділ із 7 віршика. Народ служив Господу усі дні життя Ісуса і пізніше, поки були живі старійшини, що пережили Ісуса і були очевидцями великих Господніх звершень, які Він вчинив для Ізраїля. Але Господній слуга Ісус Навін в віці 110 років помер. Його поховали, 10-й віршик. І коли все те покоління приєдналось до своїх прабатьків, і після них постало інше покоління, що не знало Господа, ані величних звершень, яких він учинив для Ізраїля, то ізраїльтяни почали чинити зло перед Господом та служити Ваалам. Ви добре знаєте, що в світі спорту є такий вид спорту, як атлетика, і в цій атлетиці є такий ще один підрозділ спорту, як естафета. Коли 4 спортсмена, вони біжуть кожен свою дистанцію, но зміст заключається в тому, що кожен спортсмен передає паличку наступному спортсмену. І для того, щоб вони щось завоювали, то добре повинен бігти не тільки перший, не тільки другий і не тільки третій, а четвертий аж приходить до фініша. І такі моменти бувають, що коли вони передають цю паличку, ця паличка падає, хтось третій чи четвертий сходить з дистанції, і вони не мають ніякого успіху і ніякого призу. І я от подумав, оцей текст нам говорить про оцю духовну естафету.
І ми можемо наблюдати тут декілька поколінь. Мойсей був перший, якого Господь покликав, і він служив від щирого серця Богові. І він бере цю паличку і передає Ісусу Навину, духовну естафету. Після того Ісус Навин, він добре потрудився, він передав то старійшинам, тому поколінню, і вони служили Богу, все нормально. А коли прийшов момент четвертого покоління, коли, так здається, вони доходили вже до фінішу, тому що вони війшли в обітовану землю, вони розслабились. Вибачте, ну, можна сказати, там в них була Америка, в них саме найкраще життя, там молоко і мед, все було чудово. І вони передають цю четверту паличку, а ті відказуються її брати. Сказали, а ми не приймаємо цієї духовної спадщини, і вони це відкинули. І ось як характеризується це четверте покоління. Воно не знало Господа. А так як воно не знало Господа, то вони почали чинити зло, вони пішли за іншими богами, і вони почали їм поклонятися, Астартам, Ваалам і так далі. Так от, брати і сестри, я сьогодні хотів би собі нагадати і вам нагадати. Наша задача – передати цю паличку духовну естафету новому поколінню. Ми так дякуємо, що сьогодні молодіжний хор з нами, що молодь з нами, підлітки з нами. Після мене буде співати тут соло Віолета. Ми дякуємо, що такі малі дівчата, сестри співають пісні, що вони участвують в нашому служінні. Чому? Тому що на нас лежить відповідальність передати їм цю естафету, передати, щоб вони своїм дітям, онукам, якщо Господь не прийде, теж передали. Можливо, ви помните цей старий псалом на російській мові «Священный огонь, разгоряясь над миром». І там є такі слова, що «И факел горящий в их крепкие руки старик передал на покой уходя». Це добре, ви знаєте, коли ти береш цей факел чи смолоскип, цю паличку, і ти можеш комусь її передати. А як тяжко, як неприємно, коли ти повертаєшся, а кому передати? А передати нема кому. Ще тяжкіше, коли хтось взяв, і він просто цю паличку потім викинув і до фініша не дійшов. Тому, брати і сестри, я сьогодні заохочую, ми живемо з вами добре, ми в обітованій землі, ми благословенні, але це не наша ціль. Наша ціль, щоб ми передали віру нашим дітям. І ми повинні зробити все для того. А що ми маємо робити в своєму житті, щоб нам передати цю віру? Я хочу сказати про себе, що практичне християнство я бачив не в церкві. Практичне християнство я бачив себе вдома, у мами з татом, і у діда з бабою. Оце практичне християнство. А все остальне християнство – це показове було християнство. В церкві, в різних місцях. І проблема в тому, що ми дожили в 21 столітті, і ця проблема була і раніше, що часто ми живемо двойним життям. Діти це бачать, їх обманути неможливо. Батьки чи дідусі, бабусі такі духовні, такі сповнені духа в зібрання, але коли вони приходять додому, якийсь інший дух приходить. І вони це бачать. І як можна передати віру, цю паличку, цю духовність, коли діти бачать, що це підробка, що це фейк, що це штучне. І тому сьогодні Господь нас закликає переглянути наш стан, переглянути нашу духовність, тому що якщо ми хочемо запалити наших дітей, нове покоління, наших онуків, чи не правда, що ми самі повинні горіти, чи ні? Як можна запалити іншого, якщо ти сам не гориш? Як можна передати і сказати, йди за мною, роби як я, роби ще краще, і хай тебе Бог благословить. А сам живе плотським образом життя, а сам думає тільки про гроші, а сам живе двойним життям, це досить і досить опасно. Я надіюсь, що серед нас таких нема. Але цю основну думку я хотів би нам залишити. Ми повинні обновитися в тому, Господі, дай мені здібності. Це не то, що хтось кращий, а хтось гірший. Ми всі повинні смиритися. Без Божої благодаті, милості, дарів духовних ми не зможемо цього зробити. Але в нас є багато обітниць в цьому слові, яке говорить, що ти можеш це зробити, тому що наші старші покоління, вони пройшли, вони передали. Серед нас сидять люди, які вже прийняли цю естафету від своїх прабабць, від прабабць, від діда, від батьків. Вони змогли передати, ми теж зможемо. Чому? Тому що ми разом з Господом трудимося. Але важливо, щоб ми переглянули наш стан, наша щирість, наше покаяння, наше смиріння. Господь, я залежу від Тебе, дай мені цю здібність. І я бажаю всім нам, щоб ми були духовні, щоб ми духом пламеніли, Господу служили. І про Варнаву написано в оригіналі, що він кипів духом. Він кипів духом. Ви знаєте, християнство, воно практичне, воно натуральне і воно реальне, воно працює в житті. Аби тільки підробки не було, аби серед нас тільки фарисейства і лицемір'я не було. Воно працює. Це справжнє життя, це саме благословенне життя. І тепер ця відповідальність лежить на мені, на нас, щоби передати.
І коли, можливо, вже нас не буде, то як я сьогодні, так і наші діти пізніше будуть згадувати, а як би тато поступив, а як би мама поступила, а як би дідусь сказав, а як би бабуся сказала. І ми можемо оставити добрий їм приклад, добре насліддя для того, щоб вони захотіли наслідувати нас. Благослови нас в цьому Господь, щоб ця історія із книги Суддів темні часи не повторилася в нашому житті, в нашій церкві. Благословляю. І сьогодні я з радістю хотів би закликати на сцену наші дорогі сім'ї, які сьогодні прийшли перед лице Господнє. І тому перша сім'я, яку я запрошую, це Ліля і Володя Артим, які принесли свою доньку Ело. Будь ласка, проходьте сюди. Також сьогодні на цьому місці є Андрій і Христина Солтис, які принесли свою дочурку, доньку Еліану. Будь ласка, проходьте. Артем і Сніжана Величко принесли свого синочка Тадея. Благословенно, проходьте. Юля і Петя Болтік, це особлива сім'я, вони довго чекали, просили. Ви можете сідати, будь ласка, сідайте. Юля і Петро Болтік, вони принесли сьогодні Авеніра, біблійне ім'я. Бачите, ці чудові молоді сім'ї, і це для нас свято, тому що після весілля самі такі важливі події в молодій сім'ї – це народження діток, це те, що ці дітки обагатили, це справжнє багатство, це нагорода від Господа, це спадщина від Господа. І перед тим, як ми будемо молитися, і дідусі, і служителі будуть брати цих чудових дітей, онуків на свої руки, я хотів би звернутися до вас, сім'ї, і до всіх нас з таким чудовим словом, яке ми маємо в Післанні Божому до нас. І Ісус оставив нам такий приклад. Я читаю Євангеліє від Матфія, 19 розділ і 13 віршик. «Тоді привели до нього дітей, щоб Ісус поклав на них руки і помолився, і учні забороняли їм. Та Ісус сказав: облиште дітей, не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. І, поклавши на них руки, Він пішов звідти». Ми бачимо цікаву таку ситуацію, коли Ісус займається служінням, а тут мами приносять своїх діток. Що цікаво, я подивився в різні Євангелії, послухайте, як синоптичні Євангелії говорять про цю подію, трошки по-різному. Матфій говорить, що привели до нього. Ми сьогодні бачимо, що вони не привели, а ні, декого привели. О.
Марк говорить, що вони поприносили діток своїх, ось сьогодні поприносили діток своїх. А Лука додає, що до нього приносили немовлят. Різного віку діти приходили до Ісуса Христа, і ми з вами прочитали, що учні кажуть, не до дітей, зараз Ісусу Христу, не до дітей. Але що Христос каже? Христос каже, оближте, пустіть. І от ми сьогодні виконуємо це Його слово, пускаємо дітей до Ісуса Христа. Яка була мета у цих батьків? У цих батьків була мета слідуюча, щоб він поклав на них руки і за них помолився, або щоб до них доторкнувся. Але що цікаво, Ісус зробив набагато більше, ніж очікували ці матері. І ми читаємо в Божому Слові слідуюче: і Він руки на них поклав, і Він їх пригорнув, і благословив, і на них знов написано руки поклавши. Як добре, коли Ісус Христос має час не тільки для дорослих, а для маленьких діток, чи не так? От ми з вами не знаємо, що очікує ваших діток. Але сьогодні ми хочемо заручитися підтримкою від Бога. Боже, Ти знаєш їх майбутнє. Ти їм дав характер. Ти їм дав унікальну долю. Господі, сьогодні ми разом з вами хочемо молитися, щоб Бог їх зберіг від зла, щоб вони виросли християнами. Ми хочемо молитися за вас, щоб Бог вам дав мудрості, терпіння, здібності для того, щоб ви виховали їх якнайкраще. Я деколи бесідую з батьками, і вони в такому відчаї кажуть, ми вже не знаємо, що робити. Ми не знаємо, як молитися, як поститися, що робити з дітьми. Діти виходять з-під контролю. І тоді ми кажемо, ми будемо разом з вами молитися, поститися, щоб Бог явив милість над вашими сім'ями. Тому сьогодні ми прийшли для того, щоб підтримати вас, щоб благословити, доторкнутися до ваших діток і призвати Боже благословення, яке збагачує і смутку не приносить. Тому ми вас поздоровляємо і бажаємо вам, щоб ви пам'ятали про свою відповідальність перед Богом. Бог не випадково дав іменно цю дитину в вашу сім'ю. Ви несете відповідальність. У вас зараз є оця паличка, духовна естафета. Дай Бог вам сили, мудрості, щоб ви її передали своїм діткам. Шановна церква, і ми приходимо до самого такого важливого моменту, коли ми будемо просити небесного благословіння, Божого благословіння на ці сім'ї, особливо на цих маленьких діток. І я вас запрошую, давайте ми встанемо. І браття-служителі, дідусі, будь ласка, виходьте, беріть діток.
Брати і сестри, ми залежимо від Бога, ці сім'ї залежать від Його благословення. Давайте в цій молитві ми прикличемо благословення Авраама через Христа Ісуса на цих діток і на ці сім'ї. Отець Небесний, в ім'я Ісуса, ми приносимо до Тебе цих діток разом з батьками, дідусями, бабусями. Господі, і я перед Тобою проголошую ці імена: Ела Артем, Еліана Солтис, Тадей Величко, Авенір Болтік. Господі, хай ці діти будуть записані не тільки на цьому аркуші паперу, а хай вони будуть записані з часом в Твоїй книзі життя. І сьогодні з церквою, з сім'ями, з родинами ми посвячуємо цих молодих, маленьких діток для слави Твоєї, для Царства Божого. Господі, щоб вони знали Тебе, щоб вони не пішли за ідолами в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, збережи цих діток, їх здоров'я, збережи їх від зла, від цього світу, збережи від всякої неправди. Дай, щоб вони росли слухняними, приносили радість батькам, а Тобі славу. В ім'я Ісуса Христа ми їх благословляємо. Господі, ми молимо Тебе за наших батьків. Ти бачиш, що їм треба Твоя благодать, Твої здібності, Твої дари. Ісус Господь, поможи, щоб в вихованні своїх діток вони відображали образ і характер Ісуса Христа. Збережи від двійних стандартів і двойного життя притворного. Дай, Господі, їм бути щирими, духовними і пламеніючими духом в ім'я Ісуса. Дай їм Твою надприродню мудрість і надприродню здібність в вихованні. Яви свою славу через ці сім'ї. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дав сили родити. Ми впевнені, що Ти даш ресурси, Ти даш здібності їх виховати, виростити для слави Твоєї. А ми сьогодні славимо Тебе за те, що Ти маєш час і навіть для маленьких діток. Ти торкаєшся них, Господь, благослови. Дякуємо Тобі за почуту молитву. Слався і будь возвеличений, великий триєдиний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми вас поздравляємо. Слава Богу. Слава Богу. Я так зрозумів, співати. Займіть, будь ласка, ваші місця.